Денег дав? Чего, блядь? Що, блядь? Ти бачив? Коротше, ми їхали, і в нас а, закінчилось паливо. Трохи не розрахували, ми заглохли прямо, прямо на трасі, і нас тащив німець, просто плакав, висловлював нам купу слів. Ти знаєш, що це, блядь? Я когда-то цю бумажку віддав в аеропорту, де... Я колись, ми тільки що їхали на машині, заглохли, це машина для ЗСУ. Я колись, нас підвіз мужик, потягнув. Єбать, де він? Стой!
Зараз я йому буду пояснювати, що півроку тому залишив п'ятдесят євро в одному із аеропортів, коли обмінювався контактом з людиною.
I give someone guy tips. It's my Instagram.
А зараз він нам дав сто євро, тобто два папірця по п'ятдесят євро, і один з них був саме тим папірцем, який я колись залишив в аеропорті.
Yeah. Який шанс, що я десь в світі заплатив цю бумажку, потім нас мужик підвозить, тягне на, ці, на машині до заправки, і він вирішує нам допомогти. І дає нам бумажку. І це бумажка, яку я колись комусь дав, і тут мій інстаграм написано, бачите? Це як таке в світі відбувається? It's impossible.
Have, have a good, good trip.
Good things. Він поняв, що це я писав? It's amazing. Yeah, have a nice evening. Та це невозможно. Та це невозможно, це неможливо, чувак. Це неможливо. Такого не буває. Як ця бумажка об'їздила півсвіту і вернулась до мене, бо ми застряли на дорогі, чувак нас тягнув до заправки? Та ні, це неможливо. Ви прикиньте? Що ви про це думаєте? Я просто в шоці. Ладно, поїхали, бо у нас тут п'ять машин на ЗСУ, треба всі ще запаркувати.